Всім привіт, друзі! Це в нас третя частина відео про ставок. Мій ставок, що я сьогодні буду робити? Коротше, весна ніяк не почнеться, то холодно. Хотів вам зняти відео, як я тут буду шланг закопувати і таке далі. Отам каміння наскладав трошки, але погода була дуже погана. Коротше, було холодно, 2, 3, 4 градуса тепла. В майстерні взагалі буржуйку палив, дощі падали. Сьогодні видалась погода нормальна, десь буде 16 чи 17 градусів тепла. І я вирішив вже той ставок нормально докачати. Як ви бачите, в мене ззаді мотопомпа. Ось така мотопомпа качає приблизно 500-600 літрів в хвилину. Хвилину. Маленький насос качає 500-600 літрів в годину, а той в хвилину. Там рукав 50 діаметр і 50 труба забір. Так що зараз вам в таймлапсі покажу, як буде озеро накачуватися. Потім далі хочу вже нормально цей шланг, його прикопати землею, бо тому що цей шланг, який тут є, він поліуретановий чи який, і він буде на сонці пересихати, потім потріскається і все. Його треба присипати чимось. Там при виході я, напевно, агрополотном замотаю якимось білим, щоб він так не пересихав. І все. Зараз накачуємо озеро, потім поприбираємо трошки і будемо, напевно, закопувати і робити якийсь там водоспадик маленький. То не буде водоспад, то просто камінням накидаю, щоб вода стікала, як то кажуть, кислородом краще насичувала ставок, тому що риба хоче кислород. Так що беру я ближче камеру, будемо робити перший запуск цього динозавра. Погнали! Ось такий мотопомпа, кажу, вона качає приблизно, ну кажу, 500-600 хвилину. Ну, зараз самі все будете бачити, давайте я поставлю камеру. Ну що, попробуємо його запускати. Так, бензин я попередньо залив, все залив, сюди воду залив, забув вам включити камеру, показати. Так, підсосик, я вже забув, як рік назад тому цей включити. Є. Кранік включили, підсосик включили. Ну що, пробуємо заводити. Свічку поправимо. Заведеться чи ні? Ого! Завелось! <clears throat> Нехай пиркає. Зараз будемо бачити, чи буде качати. Дамо газку. Дивимось, чи набирається. О, пішла вода. Все в дзюрах, дивіться. Показую. Коротше, пішла водичка. Шланг дзюравий, бо він тут стояв, пересихав. Ось така струя. Зараз воно швидко накачає. Йду я в бесідочку і ще цей насос включу, нехай качає. Погнали. А тут, дивіться, як лиє, то просто капець. Коротше, подивимося, за 2 літри я накачаю ставок чи ні. Ну, я приблизно знаю, чуть більше піде. Може, ще пів літри долию.
Щоб ви розуміли, ставок має бути накачаний, ось там, бачите, бальок. Сантиметрів 15 рівень має бути чуть-чуть нижче від цього от верхнього балька, я вам показую. Добре, йдемо включати блюетті, і найше отут качає. Коротше, тут буде 600 літрів в годину, там буде приблизно 500 літрів в хвилину. Я думаю, ми скоро його накачаємо. Зараз в таймлапс поставлю, будете бачити красоту, як воно буде підніматися. Погнали включати блюєтті. Так, блюєтті в нас. Що вона? Від сонця собі там заряджається, сонця нема. Включаємо розеточку і рубаємо цей насосик. Так, сюди. Блін, одною рукою некомфортно. А це пішов качати другий насос. Зараз ми скоро напомпуємо. Є, Матвійчику? Помахай привіт. <laughs> Все, добре, дивимося, чи качає. Виходимо. Мама тут лахів навіш. О, дивіться, як красиво. І то лиє, і то лиє. Красота, ну то зараз на мулу змутить. Ну, але то нічого не зробиш. Там напор дуже великий, реально. Коротше, добре, ставлю я вам камеру, включаю в таймлапс, зараз буде красота. Займається, напевно, не знаю. Ну, коротше, вони час від часу там спускають звідтам воду, напевно, ну, збирають рибу або малька будуть збирати на продаж. Я не знаю, що будуть робити. Коротше, впустили вони шлюз і зі ставів вода спускається сюди, бачите? Вона вся брудна. Коротше, цей насос перестав качати, щоб йому хана не настала. Я боюся, бо я там от туї садив, зараз я вам покажу. Він щось перестав качати. Цей тупо забився, тому що різний мусор несе, і я виключив, дивіться. Він тупо все забивалося, я вже обчистив його, бачите, оцей фільтр. Він тупо забився. Коротше, нехай вода зійде, я не знаю, чи піде чистіша, бо зараз вони спускають. Цей не знаю, попробую потім запустити. Ну, блін, я там туї садив, зараз вам покажу, що я робив. Пішли, Матвійчику, вон з Матвійчиком. Ви могли бачити. Коротше, оці ось самшит. Я хочу кругом озера. Самшит прикольний. Він довго росте, невеликий, ти його стрижеш. А я такі маленькі кусочки відривав з п'яткою. І ми з Матвійчиком там садили, зараз вам покажу. Отут, оце все, щоб ви розуміли, насаджувалося от якраз іменно кусочок п'ятку відривав гілочки і садив. І отак тут садив, тут садив. Давайте я вам покажу. Ну, вже ставок набрався трошки. Ну, це ще не все. От, коротше, щоб ви розуміли, одна лінія, оцей берег, і та друга, воно має бути ось так. Добре, йдемо туди. Тут мама посадила два корчика, що ми розсадили були прошлим роком, вони прийнялися. Ось, бачите, раз, два. І тут я вже з Матвійчиком насаджував ось такі маленькі самшитики. Багато, багато. Ось бачите, ще один. Просто п'ятки відривав. Щось прийметься, щось ні. Ну, але треба загородити, бо батько буде косити косою, він то поскошує. Я тут ялинок був понасаджував. Ну, ви бачите, в мене там ялинки, там ялинка. Щоб ви розуміли, тут ще було раз, два, три, чотири, п'ять ялинок. І там ще шість було. Бо в мене там я колись привіз з лісу, ліщина росте в саді.
І батько всі 5 ялинок позрубував. Вони десь були метр висоти, я в лісі накопав. Для чого я це робив? Тому що біля річки сильно заростає кропива і так далі. А де ялинка, ви знаєте, ялинковий ліс, трава не росте. І треба буде, може, цього року знову поїду в ліс і знову понасаджую попри берег. І, блін, якісь метрові, півтора вже більше. Бо там в мене ще дві росте чи три, ну тут ще треба досадити. І там в мене ліщина росте. Я ще ліщину хочу розсадити, щоб рівні були тички. Мама з татом, бачите, зараз я вам покажу. Щоб там мали потім на тички, на фасолю і на так далі. Отам в мене стоїть ліщина. Сьогодні треба буде взяти корчик і там далі розсадити, щоб ще приймалася, щоб розросталася. Коротше, річка просто капець піднялася. Можна зараз рибу лапати. До речі, якось підемо сюди на рибу. Я в дитинстві тут рибу лапав, блін, кожен день. Там чуть далі, потім підемо. Ну що, загородив я так. Ось так це все діло, бачите? Отак туйчики посадив з Матвійчиком. 1, 2, 3. І от такими вербами зараз буду загороджувати. Коротше, включаю вам таймлапс. Будете дивитися, як я буду загороджувати. Потім включуся, можливо, вода очиститься, трошки впаде, піде чиста, бо кажу, вони спускають. І тоді знову почну качати. Не знаю, чи сьогодні, чи на другий день, ну то включуся вам обов'язково. Завтра. Давайте я вам покажу, що я зробив. Ну, відео ще не закінчується. Включусь завтра, докачаю озеро, додивитесь ви в таймлапс, як воно буде підніматися, то так прикольно, чу-чу-чу догори. Покажу, що я зробив, і річка ще мутна. Давайте я покажу. Ось такі туючки понасаджував. Давайте я вам камеру зроблю один, ось такі. І все позагороджував, бо дід, то все, дід мопед поскошує 100%. Коротше, річка ще мутна, озеро ось настільки піднялося. Завтра воно, напевно, трошки впаде. Не знаю, буду бачити. Ось така річка мутна тече, бачите? Тупо має бути вон по той камінь вода. То ще десь приблизно 80 сантиметрів треба підняти рівень. От, коротше, щоб ви розуміли, де балюк стоїть, от ця вода в мене все буде. Бо таке болото тече просто треш. Ось таке. Коротше, добре, включуся завтра, будемо продовжувати накачувати. Ну що, другий день. Дивіться, погода просто нельотна. Вчора було сонце, зранку вроді до 12-ї сонце було. Тут зараз вітер, холодно, дощ. Я це мотопомпу не заносив, просто накрив, так і буде. Дощ, типу, такий маленький моросить, я її, напевно, включу, нехай качає, річка очистилась. Я включив цей насос, давайте я вам покажу. І там вже підкачую нормально так. І зараз запущу там той насос, бо річка, бачите, мотопомпу, тобто. Бо річка, як бачите, очистилась, все нормально. Я той насос поставив, до речі, той насос запрацював, все супер. Зараз ставлю цей, заводжу, включаю вам в таймлапс з бісідочки, щоб не замокла камера. І будете дивитись, підкачемо до упора, не знаю, чи не піде знову брудна вода, глянемо, погнали.
Все, як ви бачите, по-грубому робота зі ставком закінчилась. Я все, що хотів, то зробив. Просто за копійки своїми руками, любими, як то кажуть, матеріалами, які є під рукою, в річці верби, каміння позбирав десь, дротами позв'язував. Ось така красота. Можна сказати, вложено нуль, тільки своя праця. Давайте я вам покажу, як це все виглядає, як я зробив. Бачили на таймлапс, як я бавився ось тим типу водоспадом буде. Я вже його зробив, так дротами зв'язав. Коротше, супер. Питали мене за довжину ставка. Міряв я щось 16 метрів довго на 10 широко. Ну, давайте візьмемо не 16, давайте візьмемо 13 на 8. Отак десь, 13 на 8. Ну тут купа тонн води, повірте. Ця помпа качає, нехай буде 500 літрів в годину. Вона тільки що качала десь в районі 3 годин. Можете порахувати. Хвилина то виходить 500 літрів. Хвилину, 60 хвилин в годину вона качає десь, скільки то виходить? 30 тисяч літрів, 30 тонн води. 30 тисяч літрів в годину. Скільки тут пішло? А тут вже ще було накачано. Коротше, показую, коли жара скупнутися. Вода очиститься. Ви бачили, я поливав вапном ще. Чому поливаю вапном? Також насичує воду киснем вапно і вбиває всякі різні бактерії. Я 5 кг вапна, 2 відра розвів, розлив по озері, ставок, така дезінфекція пройшла. Так що ось так це все виглядає. Ну, краса? Ні? Що ж, а на цьому будемо прощатися. Це в нас третя серія зі ставком, третя чи друга, третя, мені здається. До речі, хотів вам сказати, дзвонив я за рибу, я хочу товстолоба, коропа і білого амура. 20 березня мені мають або сказали мені передзвонити, буде риба десь грам 200-300, не знаю, яка буде. Малька куплю, запущу сюди риби, я вам все покажу. Тим літом ось таким планом тут ловити рибу, подивимося, що буде клювати. Ще карасів запущу, коротше, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, всім дякую за увагу, обов'язково коментуйте, що ви думаєте. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.